Вообще Київ любите?
Киев обожаем.
За що?
Прекрасный город.
Ну как за что?
За его атмосферу, за историю, за культуру.
Нам здесь нравится. Мы здесь живем, как бы <laughs> здесь хорошо.
На це місто у Маріїнському парку люблять чіпляти стрічки та замки, закохані у Києві. Саме почуттям, які виникли у столиці, присвячений кіноальманах, аналог відомих Paris je t'aime та Нью-Йорк I love you.
Мама, я тебя люблю, это уже не твое право. Говорить не можешь, если не заплатишь нам за лицензию. Я думаю, каждый человек имеет право любить собственный город.
Генеральний продюсер кіноальманаху «Закохані у Києві» ідею привіз за кордону, де прожив двадцять п'ять років. Маститих режисерів та акторів в українському кінематографі не знайшов. «Закоханих у Києві» знімали молоді спеціалісти, які на радощах понесли на майданчик свої нереалізовані проекти.
Собственно, на самом деле Киев э, особенно-то и не был заявлен. Э, Мы скорее пытались показать э, судьбу людей, которые э, не слишком удачливы.
Одна з короткометражок – це історія киянки, яка закохалась у живий фрагмент чоловічого тіла.
Мужчина представляется в виде одного, э, <laughs> одной руки, но при этом все сохраняется, все отношения сохраняются.
Ну, парки над Днепром больше всего люблю. Гидропарк, старую часть. Ну и, э, ну вот так в районе Арсенальной.
А чому саме ці місця?
Да потому что они не переделаны, как вот эти. Каждый год здесь, на следующий год здесь будет, если не евро двенадцать, значит, будет здесь бутса какая-нибудь стоять. То есть
Не буцнув любов до Києва хіба що Тарас Ткаченко. Його фільм «Собачий вальс» про будинок, який доживає свого віку серед столичних новобудов. На прикладі райончика на Чернігівській режисер показав масштаб змін у всьому Києві.
Він взагалі стає не моїм вже. І таке відчуття, що вже треба відправлятись в інший світ.
Мы снимаем историю, которую хочется рассказать. И много человек парится, тратит свою жизнь на это.
У день прем'єри, зокрема, парились хлопці, які розстеляли червоні доріжки для дефіле «Селебритіс».
Да это только технический как бы слой. Он снимает сверху. А внизу там уже то, что нужно, лежит.
Червоною доріжкою прогулялась дебютантка Даша Астаф'єва. Вона втілила на екрані образ київської відьми.
Вторая линия образа – это то, что она э, пользуется мужчинами, как практически все современные девушки, да. Она, то есть для нее каждый день, э, каждый день у нее новый мужчина какой-то.
Новим чоловіком для українського кінематографа став співак Іван Дорн, який не лише зіграв провідну роль в одній з замальовок, а й написав саундтрек до фільму. Звичайно ж, не заради наживи.
Я лично готов сниматься бесплатно. Кто со мной?
Скільки отримали актори та режисер за роботу над альманахом, тримають у секреті. Та не секрет, що проект цей повністю комерційний, і його вартість склала один мільйон доларів, що в чотирнадцять разів менше, ніж за альманах «Нью-Йорк, я тебе люблю».
Дорогие, родные, собственные денежки, которые вложил в этот фильм, еще плюс один инвестор, э, и те расходы, которые понесли, скажем, партнеры, вот э, Тимофей, на выпуск фильма на экран, это прежде всего.
Бюджет підказав досвід російських колег. Саме стільки зібрав у прокаті альманах «Москва, я тебе люблю». І цього цілком достатньо, щоб продемонструвати незалежним інвесторам ціни на кіноринку незалежної України. Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал NewsOne.